Вийшли на вулицю. Зараз Анітка збирає з Лією яблука. Хотять компота. В общем, збираю зараз яблука, зараз буду варити компот. Тут у нас яблука, груші, маліна. А е, полуничка в мене є заморожена в морозилці. Візьму з тудова. Тут у нас корови пасуться. Сьогодні в нас тепло прям дуже. Яблук нападало прям вообще багато. Анітка маліну рве. Воно аж в кінці. У нас там кущі з малиною. В общем, буде у нас такий компот. Оце у нас скільки яблук. Треба їх всі позбирати. Ті, що хороші, позбирати, ті, що погані, повикидати. Але їх збираєш, збираєш, вони падають. В прошлому році яблук на цьому дереві майже не було, тому і тут майже їх не було. А, а це просто все, все всипано яблуками. Але запах такий класний, дуже пахне яблуками такими смачними. Так, тут теж яблуня, а там далі груші в нас. Ця теж вся всипана така яблунями. В общем, зараз буду варити компот. Тут уже ожина вже вся. Деяка вже на сонці засохла. В общем, вже теж нарвемо, теж беремо на компот. Ой, тут так вітерець такий гарний. Лія вже назбирала яблук. Лія, ти все вже? Набрала? <laughs> Що, хороші?
Угу.
Ого. Класні яблука. Такі великі.
Ви це обріжете, да?
Да, я там по... да, я пообрізаю.
То все вообще хороше.
Вообще класні яблука, да? Хороші яблука.
І яблучко.
Угу. В общем, зараз мені нарвуть, поставлю варити.
Я собираю.
На, да, насобирати. Вони тут падають дуже багато. Тут такий вітерець хороший, теплий. Вчора, до речі, був холодний вітерець, а сьогодні тут такий тепленький. Зварила вже компота. Тут в мене булочки спечені. Ось такий компот. Тут в мене з яблук, полуниці і малина. Це сюди я вже процідила.
В общем, такий в мене вийшов. Це, це все, що залишилося. Була така велика каструля, але діти з булочками, з печивом, хто з чим. В общем, я теж п'ю. Вийшов такий смачний. Відразу додала сахар, тому що буває, я варю і сахар не додаю, потім уже кожен собі додає. А це вирішила із сахаром відразу зробити. Анітка вже в школу собі, я їй бутилочку налила, і вона собі завтра в школу візьме замість води. В общем, такий вийшов компотик. Смачний, насичений. Так, хочу зараз знову замаринувати м'ясо. <laughs> Щось нам так сподобалося, що діти просять, чоловік просить. В общем, вибачаюся трішки за шум. Тут на фоні посудомийна машина в мене включена. І, в общем, зараз я вже посолила, значить, м'ясо. Зараз з однієї сторони посолила, зараз трішки приперчу. Натерла вже часник. Перчика ми любимо багато. Воно тоді виходить дуже смачно, коли така скоринка трішки, вона така приперчена. Так, тут уже в мене посолено, поперчено. Зараз трішки так ось натираю його часником. До речі, колись раніше я робила, розрізала так м'ясо і робила його, всовувала часник так всерединки. Ну, чесно кажучи, після того, коли я ось так спробувала, натерла часник на мілку терку, і коли я отак прям його натираю, втираю, чесно кажучи, воно мені так набагато більше подобається. Воно тоді така скоринка виходить, дуже така смачненька, часнична. Так, я, напевно, зараз зразу тут візьму фольгу. Не фольгу, а бумагу. Беру бумагу і цією стороною вже готовою викладаю сюди. Так. Зараз посипаю солью. Гарненько присипаю, воно так смачненько буде. Далі перчиком. Не знаю, чомусь нам дуже смачно, коли іменно не перець чорний, а іменно суміш перців. Воно виходить смачно дуже, коли суміш перців. Ще трошки в мене щось погано, вона перемелює перець. Так. І далі натираю цю сторону часником. Чому в пергаменті? Мені в пергаменті м'ясо дуже м'яке виходить, дуже смачне. І воно якось так про, пропікається, що воно якесь таке прям, не знаю, дуже мені якесь воно соковите залишається.
В общем, раз я попробувала зробити отак шматочками порізала і просто з цибулькою, з часником іменно в пергаменті запекла. Мені вийшло дуже смачно. Після того я стала запікати все м'ясо такими великими шматками. До речі, це в мене ошийок, виходить. І виходить дуже-дуже смачно іменно в пергаменті. Колись я робила в фольгі, але, чесно кажучи, в фольгі мені якось не дуже сподобалось, не знаю. А після того, як я спробувала так, оце мені прям вообще дуже-дуже гарно виходить. Ставлю я його спочатку на високу температуру, ну як на двісті ставлю, потім через півгодинки ставлю його на сто вісімдесят, на сто сімдесят і залишаю його на три години. Дві з половиною, три. Отак виходить дуже багато з нього соку, і виходить, воно ніби в своєму соку печеться. І я просто перевертаю сторони. Воно з однієї сторони запікається, тут уже така трішки скоринка пішла. Я перевертаю на другу сторону, і щоб там трішки скоринка пішла, даю йому потім охолонути гарненько, і потім воно дуже гарно нарізається, так як я показувала в Телеграм себе в каналі або в минулому відео. Я показав, показувала, як воно гарненько нарізається. В общем, закриваю його ось так. І ще беру один шматочок. Ось так. Гарненько його закриваю. І все. Ставлю його в духовку пектися. Потім, якщо не забуду, через три годинки, дві з половиною, покажу, яке воно в мене вийшло. Зараз у нас післяобіднє время. Діти попросили такого десертика, ну, менші діти, хочу їм зараз зробити. В общем, було в мене три упаковки сира, ну, цього такої пасти кисломолочної, сиркової. Тут у мене трішки лохини, і трішки в мене було винограда і три банани. Зараз я додам цукор. Цукор я завжди даю за смаком. Я вже приблизно знаю, скільки його потрібно. Якщо не солодке, то діти, в принципі, самі собі додають. Бо я роблю таке, щоб воно було середнє. Так, додаю тут ягоди і додаю виноград і банани. І зараз все гарненько буду розмішувати. Скажу, що виходить це дуже смачно. Діти в мене таке полюбляють, і старші, і менші.
Єдине, що завжди я роблю на шість пачок, а тут у мене тільки три було, тому що в мене було більше, але я робила ватрушку таку в аерогрилі і додавала туди з яйцем, взагалі змішувала. Це була в мене начинка така. Цей сир, яйце, ванільний цукор і цукор. Тому залишилось тільки поки три пачки. Тут в пачці йде двісті грам. В общем, виходить смачно, головне корисно. І мені головне, що діти в мене таке їдять. Такий перекус. Дома, наприклад, якщо... Я дум-, я думаю, що дома у нас теж є такі якісь, ну, в Україні, такі сиркові пасти. Вони, в принципі, йдуть не солодкі, із-за чого я й додаю до них цукор. Вони йдуть не солодкі. А можна просто з, з обичного сира кисломолочного зробити, збити його на блендері, додати сметанку і додати також ягоди, і буде теж дуже-дуже смачно. Що в мене тут трішки такий шум, на фоні посудомийна машинка, е, стирається, за вікном трактори їздять. У нас, до речі, щось сьогодні дуже трактори роз'їздилися. Не знаю, чи то якісь там роботи робляться, я на задній двір не виходила, не дивилася. В общем, все. Перемішали гарненько і розкладаємо по тарілочках. Зараз буду розкладати і буду звати дітей. Вони мене, до речі, завжди просять добавки. Майже рідко, коли таке буває, що я насиплю і вони з'їли і все. Зазвичай вони завжди просять мене ще добавку. Ось таке виходить у мене. Тут вийшло у мене виноград, банан. Ну, мені ще, до речі, дуже подобається, коли тут є полуничка. Вона теж придає дуже гарний такий смак. Але вже не сезон, тому з бананом теж дуже смачно, тому що ця сиркова маса виходить така, знаєте, з смаком ніби банановим. Все, буду зараз розкладати по тарілочках і буду звати дітей. Такий у них перекус. Все, прийшли вже. Насипала їм такий, зараз трішки перекус буде.
Що ти тошнить мене?
Надо зараз прання закинуть. Так. Вкусно?
Да.
Смачненьке таке.
Маленький. Мама, насипте мені.
То я тобі ось, на.
А.
Ось твоє.
А.
Держи.
Маркусю не показую, бо він без футболки. В общем, спеклось моє м'ясо. Тут я його поперевертала. Дивіться, скільки ось соку. Тут в пергаменті і тут теж. В общем, такий чесниковий сік. Поперевертала я трішки, можна ще зверху полити. Ну, в общем, воно дуже таке м'якеньке виходить. Ну, видно, я думаю. І до нього я вирішила зробити картоплю. Порізала її на четвертинки, відварила її до готовності, злила воду, виклала на форму і, значить, розтопила масло, туди натерла часник і це все гарненько змазала картоплю, масло з часником. Зараз ще посиплю тертим сиром і поставлю духовку, ну, щоб сир розплавився. В общем, буде у нас така картопелька. Зараз м'ясо трішки охолоне, буду його нарізати і поріжу свіжі овочі, помідори і огірочки. І така буде у нас е, смачна і проста вечеря. А м'ясо це було такий шматочок такий жирненький, то, в общем, воно вийшло дуже-дуже соковите, дуже класне вийшло. Така у нас, в общем, вечеря. А ще я зварила е, таку невеличку каструльку е, супа гречаного. І до супа я зробила таку намазку. Тут варені яйця, шпроти і майонез з чесником. Була б ще зелена цибулька, я би додала зеленої цибульки. До супа така буде намазка на хліб. В общем, така у нас вийшла вечеря. Показую готову вечерю. Ще треба овочі нарізати. В общем, така в мене вийшла картошечка з чесночним таким чесноковим маслом і сир. Сир сильно не запікала, щоб так було, щоб можна було, якщо потім розігріти, щоб він не пригорів. В общем, така скоринка зробилася. І м'ясо порізала собі на такі маленькі шматочки, ну, щоб легше було брати. І ще зверху полила е, таким соком з м'яса, таким чесниковим, з перчиком. В общем, така у нас вийшла е, проста вечеря, але дуже смачна. В общем, прийшло сьогодні моє замовлення. Замовила я стільчики. Е, ці стільчики на кухню. Дуже мені подобається їхній стиль, колір. Ми з чоловіком вибирали. В общем, були різні такі відтінки. Це рахується як темно-сірий, був ще такий світло-сірий. Ми, до речі, хотіли його замовити, але його не було в налічії. Молочний такий колір був, темно-зелений, темно-синій. І коли прийшов цей темно-сірий, я <laughs> подумала, що все-таки добре, що ми його замовили. Він мені дуже-дуже подобається. Вони такі м'ягенькі, такі, ну і дуже тканина дуже класна, дуже гарна така. Я, до речі, не пам'ятаю, як вона називається, ця тканина. Вона дуже гарно буде митися. Він дуже легко Скручується цей стільчик, там до нього додається інструкція, все, що потрібно, ключики, все, що потрібно скрутити. В общем, в одному ящичку такому три, чотири штуки. І нам потрібно було дванадцять, тому замовили три ящичка. Одного ми розкрили, подивитися, який він. Старший син мій це все зложив. Він так буквально за п'ять-десять хвилин його зложив, він дуже легко, швидко скручується. В общем, мені дуже подобається такий стиль у нього гарний. До речі, ці м, такі рисунки були різні. Такі ромбіки були такі більш ширші, більші. Був такий ніби як велюровий, але мені оцей дуже сподобався. До речі, хотіла замовити такі в юску. Ну, в юску вони дуже дорого коштують. Там на, ніби один стульчик, я дивилася, більше дві тисячі, якщо це на гривні, то більше двох тисяч гривень. А цей, ми посчитали, виходить тисяча гривень. І я хочу на них замовити ще чохли, щоб, е, ну, якби так можна на кожний день, то щоб були чохли. Чохли, до речі, вдіваються так, одягаються, натягуються аж сюди ось так, і навіть не видно, що він в чохлі. Чохли потім <laughs> легко постирав і знову дів, і, до речі, можна їх різного кольору замовляти. Тому, в общем, дуже я рада такої покупки. Такому стільчику він дуже зручний, на ньому гарно сидіти, м'яко. В общем, я їх дуже хотіла. <laughs> Ми їх замовили, в общем, я довольна покупкою своєю. Зараз скрутимо і далі положимо в ящик. В общем, я скажу, що на картинці навіть не такий він був гарний, як мені отут. Тут, як то кажуть, вживу він мені набагато гарніший і кращий. У нас тут гості <laughs> підкармлюють. У нас тут знову не на полі летить безпілотник якийсь. В общем, <laughs> приходять вони до нас. Вони тут пасуться то на цьому полі, то на тій стороні. Але такі спокійні. Підкармлюють діти їх яблуками. Це в нас тут, як розповідала, ферма у нас тут молоко. У нас тут фури величезні такі машини приїжджають, забирають молоко.